Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу поділитися своїми враженнями про новинку 15-го каталогу, новий аромат Giordani Gold Essenza Supreme. Ось 15-й каталог, це драйвер каталогу. Тут, до речі, ви можете відчути аромат на сторіночці. Так, він розкошно представлений. Ось у нас було в коментарях таке запитання, яка помада з нової сатинової лінійки підходить найбільше до аромату Essenza Supreme. А чому це запитання? Тому що через каталог, не в 16-му каталозі, а в 17-му, нас чекає така акція, коли при покупці аромата Essenza Supreme нам будуть давати в подаруночок помаду нову, сатинову помаду Giordani Gold. І ось подивіться, на моделі, бачите, ми бачимо помаду. І я все ж таки ось думаю, я ось, бачите, також собі підібрала, я думаю, що це глибокий ягідний. Оце саме нова лінійка, мені здається, що саме цей колір нанесений на моделі. Взагалі, всі кольори нової лінійки відмінні. Ну так, от бачите, дуже стильно, мені здається. Номер цієї помади, код 42657. 42657. Ось. Мені здається, що цей колір от саме нанесений на моделі. Пишіть в коментарях, як на ваш погляд. Ну, мені здається, це саме він. Він, бачите, підходить. Також ви можете замовити пробничок вже в цьому каталозі, щоб зрозуміти, чи вам треба брати цей аромат. Ну, кажуть, що пробнички є з розпилювачами, ну, так от, саме ось так просто. Схожий аромат на основний аромат, але все ж таки різниця невеличка є. Ось у мене було також в коментарях я читала, що беруть багато пробників, зливають їх у флакон, користуються і роблять, ну, взагалі висновок про аромат. Отак робити точно не треба, <laughs> тому що пробник – це точно пробник. Ви просто помножте Якщо ви візьмете багато пробників, розумієте, аромат, як на мій погляд, набагато дешевше виходить. Тобто пробник – це просто уявлення про аромат. А сам аромат – це зовсім інше. Тут зовсім інша стійкість, зовсім інша дифузність. Це просто для ознайомлення. Мені здається, це не ідентично основному аромату, але певне уявлення дійсно можна <laughs> отримати. На сторіночці також аромат дуже приємний, схожий, але все ж таки основний аромат набагато якось концентрованіше і більш багатогранний такий аромат, більш глибокий, коли ви його відчуваєте, розпилюючи з флакону. Більше відчуваєте більше нот. 50 мл ми маємо. Зроблений аромат у Польщі. Це не розпаковка. Я користуюсь цим ароматом, оскільки я отримала його вівторок. І ось саме вівторок я нанесла його на себе. Ну, оскільки я завжди так наношу на себе аромат, особливо новий, щоб всі його відчули. І ось я дуже щедро 6 пшиків і на волосся, і на шию, і на одяг нанесла, і йду ж отримувати компліменти, <laughs> щоб всі відчули цей аромат і мені сказали, як він. І ось, розумієте, це не розчарування, але мені цей аромат відкрив мені взагалі аромати зовсім з іншого боку. От цей аромат дуже багатогранний. Верхні ноти – це ананас, мандарин, чорний перець. База – білі квіти. І це запатентована нота есенса, саме ці білі квіти. І шлейф олібанум, пачулі і кашмиран, кашемірове дерево. В природі кашемірового дерева нема, це синтетична молекула, яка парфюмерам нагадує тканину кашемір. І ось аромат здається більш таким оксамитовим, як кашемірова тканина, таким м'яким, зігріваючим, таким огортаючим. І так дійсно і є.
Я в захваті від цього аромату, я навіть не думала, я чекала зовсім інше. От коли я дивилася на рекламу, я думала, це буде <laughs> щось зовсім інше. Я думала, це буде такий аромат на свято, там пару пшиків, навіть старий Giordani, пару пшиків і вже все. Всі відчувають, що ви прийшли. І він такий стійкий і дифузний. А тут зовсім інше. Хоча Giordani дуже стійкий, старий, не оновлений. А цей аромат надзвичайно стійкий, ще більша стійкість. В мене було так, особливо на волосі і на одяг, просто не 12 годин, а більше, аж поки я не попрала і не вимила волосся, цей аромат був присутній. І ось я трошки бризнула на шарфик, і я відкриваю шафу вже на другий день. І цей аромат буквально цю шафу заповняє. Тобто він надзвичайно стійкий. Більше ніж 12 годин, він просто, як назавжди. Тобто дуже стійкий аромат, особливо якщо на тканині або на волосі. При розпиленні аромата ви відчуваєте, от перець відчувається, і відчувається фруктова нота, надзвичайно така, приємна. Серединка трошки звучить, ось вона трошки прорізалась, показала себе оця нотка есенса, і відкривається шлейф. І ось шлейф сидить надовго, такі приємні ноти. Пачулі, він трошки такий гіркуватий аромат, а лібаном збагачує просто весь букет. І ось всі ідентифікують цей аромат я саме як аромат ванілі. От такий, не зовсім, ще краще, от, боби тонка, от щось таке надзвичайно приємне. От, і так воно дійсно зігріває, так закутує цей аромат. І що цікаво, ось, ви знаєте, буває такий аромат, от ви пару пшиків і все. От скрізь би, де ви не ходили, він буде просто, все заповнювати собою. І навіть коли ви стоїте там, багато людей, то всі від кого, від кого, від кого. А отут зовсім інша історія. Цей аромат, він на шкірі І от так він нікого не дратує. Тобто він заповнює ваш особистий простір. Причому, що цікаво, він так цікаво взаємодіє з вашою шкірою, що він якби стає вашим власним ароматом вашої шкіри. Якось він на шкірі змінюється. Тобто якось він адаптується. Ну, от, на різній шкірі, тобто ви відчуваєте сильніше ті або інші нотки. І от саме ваш особистий простір збагачується цим ароматом. І оскільки він дуже стійкий, він майже розкривається і майже от немає таких перепадів, що ось ви нанесли, він сильно, і потім він кудись зникає. Ні, він отак ось сідає, і як ваш власний аромат. От цим він трошки нагадує Possess. Possess завжди йде за вами. Тобто ви цариця, і він за вами йде, він тільки ваш. Ось отут, цей принцип ще краще розкривається. Тобто це ви, це ваш аромат. І навіть, знаєте, що я помітила? Ви також перевірте, якщо ви будете цим ароматом. Але не робіть висновки по пробнику. От це в мене одного разу була така помилка. От коли запускався аромат Love Potion Ruby, і довго його не було на складі. Я вже терпіла, терпіла, терпіла. І я вже купила, тільки пробники з'явились, я купила багато пробників, попробувала. І ось після того, як я ці пробники злила в флакон, все там користувалась ними, я не взяла цей аромат. Також мені щось там не вистачало, і я не взяла його. А потім, коли мені довелося саме флакон саме Love Potion Ruby мати, я побачила, що це зовсім інший аромат. Я прийшла зовсім до інших висновків, коли я саме робила висновки по пробників. Тобто аромат мені сподобався, далі, якщо він мені сподобався, ви вже можете брати основний флакон, і він буде тільки краще. Ось, так що отут пробник беріть, але не робіть загальний висновок. Підіть там в центр, подивіться на основний флакон, ви прийдете, ну, тобто ваше враження буде набагато більш таке насичене. От це така моя <laughs> порада з власного досвіду. І ще в мене є одне спостереження про цей аромат. В шлейфі тут є олібанум. І якщо ви пам'ятаєте, у нас є парний аромат So Ecstatic. Хе і хе. І там олібанум. І там ми маємо такий зауваження, що цей аромат розкривається найбільше на гарячій шкірі. На шкірі, що розігріта пристрастю. І дійсно, там в цьому ароматі просто, ну, прекрасна ця якість. Ось ви, наприклад, кудись біжите, <laughs> і або ви попали в такі приміщення, або ви починаєте сильно рухатись, і на вас нанесений цей аромат. І коли ви його нанесли, він сидить близько біля шкіри. А ось ви почали рухатися, і може з'явитися там, не дай Боже, якийсь неприємний аромат, і тут випромінюється <laughs> оцей олібаном. Ну, просто такий рівень Бог виходить. Дуже така якість мені подобається. І чоловічий, особливо оцей аромат, прекрасний. От Sofever Together Ecstatic. От зверніть увагу, він парний, жіночий такий ніжний, а чоловічий, ну, просто такий шикарний аромат. І тут також є олібанум. І ось я звернула увагу, що от дійсно, якщо ви його нанесли на шкіру, і ви дійсно чи розігрілися, чи там потрапили в таке приміщення, ви зігрілися або швидко йшли, і дійсно аромат починає випромінюватися більш інтенсивно. Також я це помітила. Мені надзвичайно сподобався цей аромат. Але ось перше враження, я ж вам на початку розказувала, що я нанесла 6 пшиків і біжу ж, щоб мені, значить, всі сказали компліменти. О, всі так, я багато людей, ніхто на мене не дивиться. Тобто, ну я ж думаю, що я ж тут все заповняю <laughs> собою. Всі так спокійно, ну тобто відстань є від мене. Я думаю, що ж таке, не може ж такого бути. Ось, і тоді я вже в приміщенні, так, досить таке велике приміщення, я вже достаю цей флакон, розпилюю прямо на себе цей аромат. І от тоді всі, от саме коли ви розпилили цей аромат, всі сказали: о Боже, який аромат, як пахне, всі зразу прореагували, зразу збіглися. Тобто, от коли ви його розпилюєте, тобто всі відразу його відчувають. Коли він вже ліг на шкіру, він ваш. От він вам робить цю ауру, і ви вже з нею йдете, і це такий аромат, ніби це ви вже там такий вже просто прекрасний рівень Бог, і він від вас просто виточується, <laughs> така амбра. От такий дуже, ви знаєте, він настільки шляхетний, настільки він уже, ну, такий вишуканий аромат, це просто, ну, Рівень такий, що просто ну, найвищий, ну, найвища оцінка в мене для нього. По-перше, ви можете ним користуватися, ну, цілодобово буквально. Ви його нанесли зранку, і він весь час, тобто ви його відчуваєте, він вас підтримує, ви цариця, ви йдете, просто себе відчуваєте просто <laughs> богинею, але нікого не дратуйте. Якщо ви когось допустите в свій особистий простір, звичайно, вас оцінять як богиню, ось, і ви вже будете <laughs> свої відчуття і свої враження підтримати. Але ні в кого не виникне відчуття якогось дурного тону там, або <laughs> якогось там. Тобто про це взагалі мова не йде. Це люксовий абсолютно парфум надзвичайної стійкості, вишуканості, і його носити надзвичайно приємно. В мене просто такий, ну, досвід, ну, я просто в захваті від нього. Тепер от саме і аромат мені сподобався, а от саме от якість, як він себе поводить, як він розкривається, це взагалі окремий досвід. Мені дуже сподобалось. Ось, я вам покажу його, як він виглядає. Це не розпаковка, бачите, я вже вам розказала. Ось такий флакон. Ну, ви знаєте, флакон, ми настільки перебаловані Оріфлейм. У нас тут всі такі флакони, <laughs> все така розкіш. Ось. Ну, він дуже красивий. Ви знаєте, він такого, бачите, такого червоного кольору такого зроблений. Ну, важкий, все як в Giordani, тільки дуже гарного кольору. Ну, от я до нього бачу от помаду глибокий ягідний. Ось такий аромат. Тут все прекрасно зроблено. От через каталог, думаю, прекрасна буде вам пропозиція. В подарунок йде помадка до нового, а до оновленого Giordani йде крем для тіла. Також подаруночок. І пакет. От, через каталог. От така акція. Я просто в захваті від цього аромату, від його такого. Він настільки прекрасний в усіх, ну просто він мені сподобався. Ну я просто даже не мав в мене критики до нього. Мені він сподобався. Однозначно. Спробуйте, це цікавий досвід. Але якщо ви хочете так, один пшик і ви пройшли, і все, всі знають, що ви тут, от це не ваша історія. Це історія такого. Він буде як аромат вашої шкіри.
Ваш особистий. Буду вдячна, якщо ви поділитесь вашими враженнями від використання аромату. Давайте обміняємося в коментарях. Всім дякую за перегляд.